Життя з Богом – це, ну давайте так скажу, не служити даже Богу. Життя з Богом – це коли ти приходиш до Бога, Бог служить тобі. І ти потім, сповнений цього ресурсу, йдеш і служиш людям. Амінь. Бо, знаєте, можна так жити. Я Богу служу, все, йдіть геть, я Богу служу тут. Я тут Богу, у нас з ним всі там навколо тебе страдають, ні, нікому допомоги від тебе нема ніякої, ну, ну я Богу служу. От, друзі, Бог служить нам. Ісус мив, помив ноги учням і далі сказав, щоб і ви мили так само один одному.
Амінь. Амінь.
Но все починається з Ісуса.
Клас.
Ісус нам служить. Коли ти приходиш в молитву, ти не приходиш Йому служити. Ти приходиш, щоб Він тобі послужив. Тому що омитому треба ноги омити.
Супер.